Ці зайчики виготовляються в нас в Україні. Магазинчик працює вже два роки. Магазин називається HeyBaby. І знаєте що? Можна доукомплектувати подарунковою коробочкою, якщо ви замовляєте на подарунок. А також різними іменними подарунками в них на сторінці є. Зайдіть собі, подивіться. І, і дуже класно, що цей заєць круто підійде на подарунок, як і на навідини, на хрещення, також для дітей, які ходять в садок на день народження, і навіть для дітей шкільного віку. Знаю, чому це кажу, тому що дітей шкільного віку теж цікавлять м'які іграшки, вони собі класно їх ставлять в кімнаті, чи біля ліжка, чи як декор, як аксесуар. Тому залишаю вам посилання, ви собі вибирайте, що хочете придбати своїм дітям, чи похресникам, чи на подарунок, чи скоро свято Миколая. І треба про все подумати заздалегідь.